Знаєте, я вам <laughs> відкрию один секрет, тільки нікому не кажіть. Я коли створюю квітник, я не завжди можу продумати таку композицію, яка потім виникла по факту, і яка вона, ну, була під час взаємодії там однієї рослини з іншої. Так, звісно, я думаю про те, що буде цвісти, в який період, яким воно буде зимою, яке воно буде навесні. Тобто підсадити до холодноростучих теплолюбні злаки. Це все я прораховую. Але коли природа сама формує таку палітру кольорів, такі текстури, ну, чесно, я не думав, що, наприклад, ось в даному випадку ось це називається проса приховане. А ось це е, е, Вероніка First Lady. Тобто я не продумував настільки, що ось така буде, як на мене, чудова і гарна композиція.